Діти, пропоную вам пограти в гру «Їде, пливе, летить». Перед вами будуть з'являтися картинки. Вам треба назвати транспорт та сказати, що він робить. Це мотоцикл. Він летить, їде чи пливе? Вірно, мотоцикл їде. Це літак. Він летить, їде чи пливе? Вірно, літак летить. Це пароплав. Він летить, їде чи пливе? Пароплав пливе. Це велосипед. Він летить, їде чи пливе? Вірно, велосипед їде. Повітряна куля. Летить, їде чи пливе? Повітряна куля летить. Вірно. Автомобіль. Летить, їде чи пливе? Автомобіль їде. Це човен. Він летить, їде чи пливе? Так, човен пливе. Це гвинтокрил. Він летить, їде чи пливе? Гвинтокрил летить. Молодці! Це трактор. Він летить, їде чи пливе? Так, діти, трактор їде. Це ракета. Вона летить, їде чи пливе? Вірно, ракета летить. Це автобус. Він летить, їде чи пливе? Все вірно, автобус їде. Це підводний човен. Він летить, їде чи пливе? Підводний човен пливе. Молодці, малята! Ви великі розумнички. До побачення, до нової зустрічі!